Друзі, всім привіт! Багато хто з нас закохався у Жирону в цьому сезоні. Давайте заглибимось у деталі та з'ясуємо, як грає команда Мічела, за рахунок чого Жирона тримається на топ-рівні, які моменти роблять цю команду особливою і чи має значення те, що Жирона входить у конгломерат City Football Group. Ідентичність. У Жирони є власний стиль гри. Гравці чітко розуміють, як вони грають та чого вони хочуть досягнути. Мічел грає в проактивний футбол, хоче забивати голи, і у нього це виходить. І тому команда втілює декілька важливих принципів: тримати ширину, атакувати глибину та створювати плюс одного гравця. Як це виглядає структурно? На різних статистичних сервісах схему Жирони часто позначали як чотири три три або чотири один чотири один. І десь приблизно тільки через два місяці після початку сезону як три чотири три, що, можливо, буде найближчим з усіх варіантів. Але все одно така тактична схема буде доволі неактуальна, тому що гравці постійно змінюють позиції, адаптуються до ситуації. Щоб краще зрозуміти переміщення під час білдапу, нам варто відмітити відмінності між лівим та правим флангами. Лівий фланг набагато більше націлений на динаміку та зміну позицій, тоді як правий доволі класичний, але на цьому фланзі розташовується більше гравців. Це тому, що два центральних півзахисники частіше зміщуються праворуч під час білдапу, звільняючи простір для лівого захисника для просування вперед. І як результат, Жирона тримає м'яч та частіше розвиває атаки правим флангом, де у неї більше гравців в безпосередній близькості один до одного, і має опцію переводити м'яч на лівий фланг, де вони створюють собі простір. І тут уже варто ввести наступний компонент, який робить Жирону особливою – переміщення та інтерпретація. Є три гравці, на яких варто звернути увагу, тому що їх рухи створюють патерни, за якими Жирона атакує. Перший – це лівий захисник Гутьєррез, якого дуже важко назвати просто захисником. Його позиціонування супердинамічне, і замість того, щоб перейматися збереженням загальної структури, Мігель отримує свободу саме для того, щоб створювати плюс один. Ви зможете побачити, як він починає зліва у півфланзі, може рухатись ближче до правого флангу, щоб створити більшість, може опускатись в опорну зону або до захисників при створенні білдапу, а також активно атакує півфланг та глибину. Його позиція полягає не в тому, щоб дотримуватись встановленого паттерну, а в інтерпретації епізоду та знаходженні слабких місць суперника.
Інтерпретація – це те, що дає Жироні гнучкість і можливість завжди мати продовження своїх атак. Але що дійсно круто, так це те, що ця інтерпретація відбувається на колективному рівні. Якщо ми подивимось за Жироною уважніше, ми помітимо, як переміщення одних гравців балансуються іншими. Наприклад, коли Мігель займає широку позицію, Савіо заходить всередину та атакує глибину, таким чином відкриваючи та залишаючи ширину Гутьєрресу. Другий гравець, на якого варто звернути увагу, це центрбек Дейлі Блінд. І знову ж таки, його позицію важко назвати як суто центральний захисник. Більше схоже на гібридну роль центрбека та фулбека. Блінд проводить просто блискучий сезон саме з точки зору виняткового майстерного розуміння гри та інтерпретації епізодів. Блінд зі своїм досвідом став міцною опорою Мічела і провів всі дев'ятнадцять матчів у сезоні. При білдапі Блінд часто грає широко, коли бачить можливість, активно використовує простір попереду, щоб просунутись на половину поля суперника і доволі часто може опинитись навіть у зоні завершення. Блінд диригує грою в захисті та часто підказує, яку позицію краще займати в поточний момент часу. Третій критично важливий гравець під час білдапу – це опорний півзахисник Алекс Гарсія. Він задає темп у півзахисті. Можна порівняти його з Бускетсом, з Родрі. Гарсія часто опускається в глибину, в лінію захисту, даючи можливість Блінду виходити вперед. Також може рухатись в ширині, щоб згенерувати простір, в який може ввійти центральний півзахисник, таким чином створюючи двійку опорників, щоб якнайкраще тримати м'яч та просуватись далі. Вінгери Циганков та Савіо займають позиції біля бокових ліній, розтягують та забезпечують ширину, що також дає простір іншим гравцям атакувати глибину. Артем Довбик грає класичну дев'ятку, тримає у напрузі двох центральних захисників суперника. Артем також опускається в глибину, щоб допомогти виходити з пресингу і чудово грає в один-два дотики. І, звичайно, завжди шукає свій момент, щоб забити гол. І у нього це дуже добре виходить. Ми згадали про Блінда, Савіо, Довбика, і мені прийшов на думку гол Жирони у ворота Осасуни, один з моїх найулюбленіших у цьому сезоні. Він доволі нетиповий тим, що вийшов дуже швидким і на контратаці, але він максимально про включеність, концентрацію та інтерпретацію епізоду. Ось Савіо біжить, щоб зберегти м'яч від ауту суперника. І подивіться, як Дейлі Блінд бачить, що Савіо зараз буде у скрутному становищі.
Його вже активно пресингують. Подивіться, як, куди і наскільки вчасно відкривається блінд. І найголовніше, що він робить, перед тим, як отримати м'яч, він дивиться вперед. Він робить цей рух. Він уже знає, що він буде робити далі. Пас вперед на Довбика. Приймає так, щоб йому було зручно, і моментально віддає. Для мене це топ-рівень. Як чудово Артем приймає з гравцем на спині і чітко дає Савіо в темп. Як Савіо на ходу облітає двох гравців Осасуни, Довбик продовжує підтримувати атаку, Савіньо дає ідеальний пас на Артема і замість того, щоб отримати аут на власні ворота, Жирона створює гол. Таким чином, унаслідок цих переміщень початкова схема часто не має нічого спільного з тим, що ми бачимо у грі. Дуже поширеним паттерном у грі Жирони є три один три три. В ідеалі друга лінія складається з лівого захисника Гутьєрреса та двох центральних півзахисників. Але якщо Гарсія опускається нижче, то це також веде за собою переміщення. Блінд підіймається в трійку, а центральний півзахисник сідає на місце опорного. Така структура дійсно дуже небезпечна і дозволяє створювати великі перенавантаження на лінії захисту суперників. Під час передачі у Жирони завжди є гравці, які готові атакувати глибину, ширину, простір, напівпростір. Така асиметрія на флангах дозволяє Жироні дуже швидко створити дисбаланс у пресингуючого суперника. Наприклад, якщо Жирона починає від своїх воріт, блінд відходить широко у лівий фланг. Центральний захисник та воротар формують двійку, Гарсія опускається вниз. Гутьєррез підіймається вище і формує трійку з двома центральними півзахисниками. Через таке перенавантаження правого флангу у Жирони є можливість займати той простір, який їм потрібен. Залежно від пресингу суперників, вони або починають з короткого пасу, або підіймаються вище, щоб отримати пас від воротаря або захисника, і мати декілька варіантів для подальшого продовження атаки. Жирона доволі терпляче розігрує м'яч. Це володіння змушує суперників грати компактніше, залишаючи лівий фланг для дуже небезпечного переводу м'яча на Савіо, який блискуче грає один в один. Але також не варто забувати про Артема Довбика і Віктора Циганкова, які націлені атакувати глибину, і коли з'являється можливість, то вертикальні передачі від Жирони стають дуже небезпечними. І ось хоча б свіжий приклад голу в ворота Барселони. Коли Жирона зажимає суперника у фінальній третині поля, структура три один три три дозволяє їм швидко перемкнутися на форму три два п'ять, де багато небезпеки та гольових моментів створюються після взаємодії гравців на одному з флангів.
У періоді тривалого володіння на половині та фінальній третині суперників три два п'ять може переходити навіть в один три шість, коли ще більше гравців затискають. І це, звичайно, дає результат у вигляді забитих м'ячів. Жирона забила найбільше у Ла Лізі на даний момент і навіть більше, ніж Манчестер Сіті у Англії. Але таке розташування небезпечно тим, що Жирона може отримувати разючі контратаки. Ідентичність, переміщення та інтерпретація не були б можливими без ще одного інгредієнту, доволі простого, але й абстрактного – якість. Максимальне розкриття унікальних якостей кожного гравця. Так, звучить очевидно, але досягнути цього далеко не так просто, як сказати. Влітку Жирону покинуло багато гравців, декілька ключових гравців. Оріоль Ромео перейшов до Барселони, Родріго Рікельме повернувся в Атлетіко. Але, незважаючи на доволі скромне з точки зору цифр, приблизно двадцять мільйонів євро трансферне вікно, Жирона посилилась якісними гравцями, талантами, які треба дорозкрити. І тут можна зачепити ще одну цікаву тему. Я думаю, що ви знаєте, Жирона є частиною конгломерату City Football Group. І ось, можливо, ми з вами прямо зараз спостерігаємо, як може сформуватись нова елітна футбольна команда. Всі ми знаємо, як Манчестер Сіті відверто закидували грошима і скільки вони платять за свої трансфери. Але я вважаю, що це теж доволі складна історія. Англія дозволила це робити, і почалось це все з Абрамовича та Челсі. І мені важко повірити, що вони робили це несвідомо. Вони залучили величезні гроші, отримали величезні контракти, популярність та прибутки. Фактично створили суперлігу в Англії. Але роздули бульбашку настільки, що тепер борються вже з іншими проблемами. Менш з тим, повернімось до Жирони. В клуб прийшли такі гравці, як Савіньо, Струа, Ангель Еррера та Ян Коуто, які належали Ман-Сіті. Ці гравці прийшли за маленькі гроші і всі вони належать City Group. Ось ми бачимо ще один приклад роботи футбольних корпорацій, яких, скоріше за все, буде ставати дедалі більше. Також варто сказати, що співвласником Жирони є Пере Гвардіола, брат Пепа, який також є футбольним агентом і має свою агенцію. Як би там не було з Ман-Сіті, ми бачимо в Жироні інший підхід, і очевидно, що керують клубом дуже розумні люди. Дейлі Блінд та Пауло Газаніга прийшли безкоштовно та показують шикарний футбол. Ерік Гарсія прийшов в оренду і реанімує кар'єру. Довбик, Циганков, Гутьєррез, Іван Мартін – всі грають. Тож мені дуже цікаво спостерігати цей шлях Жирони від другої ліги до середняка Ла Ліги, від середняка до претендента на Лігу чемпіонів. І все це крок за кроком, але доволі швидко, за три роки і без нахабного вливання космічних грошей.
Друзі, на цьому у мене все. Сподіваюсь, вам було цікаво. Пишіть в коментарях ваші думки, чи подобається Жирона вам, якщо так, то за що? Як ви думаєте, чи вистачить сил на те, щоб поборотись за чемпіонство? Дякую вам за увагу. До зустрічі!